1 вересня у Німеччині, а саме у Саксонії і Тюрингії, обрали склад місцевих парламентів. В обох землях до трійки лідерів увійшли партії, які мають проросійські погляди. Це ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» та ультралівий альянс Сари Вагенкнехт. Олаф Шольц назвав результати виборів гіркими та закликав інші партії, які отримали перемогу, не формувати земельні уряди з партією «Альтернатива для Німеччини». Тож, чому проросійські сили набирають популярності в Німеччині та чи вплине це на підтримку України офіційним Берліном? Про це поговоримо далі у сьогоднішньому випуску. Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». Мене звати Андрій Савчук. А ви не забудьте підписатися на наш канал та вподобати це відео. З останніх заяв європейських політиків можна простежити помітне зростання популярності популістських політичних сил, які часто є противниками допомоги Україні. Про це свідчать останні вибори до Європарламенту, де партії правого політичного спектру наростили свою присутність у головному законодавчому органі ЄС. Так, Еммануель Макрон одразу після виборів до Європарламенту розпустив власний парламент, аби не допустити ще більшого посилення ультраправих партій. Нині у Франції триває процес формування уряду. Тож нині, хоч і проблематично, та загрози ультраправих вдалося уникнути. Натомість результати місцевих виборів у Німеччині стали справжнім ударом для партій, які формують коаліцію в національному парламенті країни. Так, в Тюрингії соціал-демократична партія канцлера Олафа Шольца отримала лише 6% голосів, тоді як Зелені та Вільна демократична партія взагалі не подолали 5% бар'єр і не потраплять у місцеву владу. Натомість та сама Альтернатива для Німеччини, з якою Шольц закликав не створювати коаліцію, отримала найбільшу підтримку – майже 33% голосів. Християнсько-демократичний союз зайняв друге місце із результатом 23%, а третім фінішував новостворений альянс Сари Вагенкнехт, набравши майже 16%. Ну а тепер трішки про те, що представляють собою вище згадані партії. Отже, АДН або Альтернатива для Німеччини офіційно визнана екстремістською в землях, де відбувалися вибори, а її лідера в Тюрингії Бьорна Хьоке суд визнав винним у використанні забороненого нацистського гасла. Цікаво, що речниця МЗС Росії Марія Захарова на останньому брифінгу навіть захищала АДН, намагаючись довести, що ця партія не є радикальною. Цікаве співпадіння, чи не так? Йдемо далі. Ультралівий альянс Сари Вагенкнехт вважає, що позиція її партії дозволить зібрати однодумців та створити коаліцію у східних землях Німеччини. Сама ж засновниця партії Сара Вагенкнехт тисне на потенційних партнерів по коаліції, щоб ті відкинули ідею розміщення американських ракет середньої дальності в Німеччині та перестали постачати зброю Україні. Німецьке видання Deutsche Welle зазначає, що ультраліві по типу партії Вагенкнехт навряд чи доб'ються зміни політики Берліна щодо України, але очевидно, що їхня позиція активізує дебати з цього приводу.
Водночас проросійські сили продовжують розпалювати антиукраїнські настрої в німецькому суспільстві. І це особливо небезпечно перед виборами до Бундестагу, які відбудуться восени 2025 року. Нині три партії правлячої коаліції послаблені значним перетіканням голосів до крайніх правих або крайніх лівих. Згідно з результатами останнього опитування, на федеральних виборах лідером залишається консервативний Християнсько-демократичний союз з підтримкою 31,5% голосів. Вільна демократична партія взагалі не потрапить до Бундестагу. Зелені мають підтримку на рівні 10%, а соціал-демократи – 15%. Натомість насторожує зростання підтримки Альтернативи для Німеччини та партії Вагенкнехт, які мають по 19 та майже 10% підтримки виборців. І хоча результати місцевих виборів не впливають на зовнішню політику Німеччини, вони все ж можуть стати імпульсом до подальшого розвитку ситуації в країні. За всіма прогнозами, правляча коаліція може стикнутися з серйозними викликами. Але все ж не варто переоцінювати успіх популістів на місцевих виборах. По-перше, бо кількість виборців у Саксонії і Тюрингії разом становить близько 8% від усієї кількості виборців у Німеччині, що, можливо, не матиме визначального впливу на загальних виборах наступного року. По-друге, як свідчать вибори до Бундестагу 2021 року та вибори в Європейський парламент, проросійські партії проходили насамперед саме за рахунок Саксонії і Тюрингії, де вони мали найбільшу підтримку. Це є такою собі східно-німецькою тенденцією, адже, як зазначає «Європейська правда», внаслідок тривалого перебування у складі НДР жителі цих регіонів досі зберігають певні сентименти до Росії. А по-третє, популісти здобувають результат, граючи на суспільному невдоволенні, зокрема щодо міграції та зростання рівня злочинності. Утім, рейтинг цих партій не означає, що вони спроможні розв'язати інші важливі державні питання. Тож, хоч місцеві вибори в Німеччині і можуть бути маркером майбутніх змін, але поки ситуація не виглядає катастрофічною для демократичних сил. Час для переоцінки політичного поля та вибудовування стратегії ще є. І хоча, схоже, голос Кремля стане в Німеччині гучнішим, проукраїнські настрої все ще домінують, тож цю тенденцію також потрібно зберігати. А що ви думаєте за ультраліві та ультраправі політичні сили у Німеччині? Чи вдасться їм змінити ситуацію та втілити в життя свої гасла? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях. Ну і про лайк з підпискою не забудьте, це дуже допоможе нам у просуванні контенту. А я кажу вам до побачення у наступних відео.